Друзі, вітаю! В Кремлі натякають, що готові з нами зустрічатися. Єрмак зустрічається з Віткоффом. Рецесію, говорить, потрапляє Росія, головний банк в Росії. Кажуть, що вони йде спад уже кілька місяців. Чим це загрожує? В Франції можлива криза. В Молдові теж попереджають, що якщо вони програють вибори, може дістатися всьому регіону. Давайте все це розглянемо і зведемо воєдино, що загалом відбувається в світі, але дуже коротко, лаконічно, аналітично. Зазвичай все, як ви любите. Підпишіться на цей YouTube канал, а я зараз швидко все проаналізую. Зустріч в Нью-Йорку відбулася, відбувся, власне, як пишуть, конструктивний діалог, дуже багато різних, власне, розмитих епітетів, ключовий пріоритет – рухати реальну дипломатичну роботу, забезпечити втілення усіх домовленостей, досягнутих на саміті, ну і далі, далі. Про що це говорить? Я вас не хочу грузити на ніч. Значить, все, про що домовились, публічно робити не хочуть, розкривати деталі не хочуть, везуть в Київ, будуть обговорювати з президентом, Віткофф везе в Вашингтон, буде обговорювати зі своїм президентом, будуть думати, яким чином, власне, всадити Росію за стіл переговорів. Це перше. Друге, Росія виходить на публіку і каже, що знову хочуть розглянути можливість зацікавлені в зустрічі Путіна з Зеленським. Але ви знаєте, що в росіян завжди є але. Але Росія спершу хоче напрацювань на експертному рівні. Я розумію, що вони сумніваються в своєму президенті, що він не експерт і він не розбирається ні в територіальних питаннях, ні в питаннях оборони. Тому вони хочуть, власне, щоб спочатку попрацювали експерти. Каже Пєсков, Путін не виключає можливості проведення такої зустрічі, але вважає, що будь-яка зустріч на вищому рівні має бути добре підготовлена, щоб на ній можна було фіналізувати напрацювання. Отак от. Поки не можна сказати, що ця експертна робота вирує, на жаль, ні. Ми зберігаємо зацікавленість та готовність до таких перемовин. Типова російська розкладка, як би ще потягнути час. Бачать, що наші з американцями зустрічаються, бачать, що тут робота йде. Ну і щоб не втратити довіру Трампа, вони намагаються затягнути час. Готові, готові, але треба, щоб попрацювали експерти. Мінська група, друга, працювала всю каденцію Порошенка. 5 років. Ви думаєте, хоч щось досягнули? Ні, нічого. Ось це типове російське водіння за ніс. Але це не єдина заява з Росії. Вийшла ще ж Чорний рот Міністерства закордонних справ Захарова. І Захарова каже, що да, Росія то начебто й готова зустрічатися, і готова Росія домовлятися, але є дуже великий нюанс. Росія, щоб зустрічатися і домовлятись, каже, що гарантії безпеки для України в першу чергу повинні включати гарантії безпеки для самої Росії. Бо ті гарантії безпеки, які є в Україні, вони їм не подобаються, кажуть, це стримування Росії. Росія хоче так, щоб катком пройтись по Україні, доїхати до Берліна і щоб ніхто навіть підніжку не поставив. Ось так хоче Росія. Правда, є маленький нюанс. Україна так не хоче, Європа так не хоче, світ так не хоче. Але Захарова продовжує, на цьому не зупиняється, каже, знаєте, нам же ж треба як? Щоб якщо ми на когось нападемо, то щоб нам на кордоні, вона каже, Україна буде головним провокуючим фактором на кордонах. По-перше, не на кордонах, а на лінії зіткнення. На кордони ми вийдемо, як тільки ви на когось нападете. Ми завжди скористаємося моментом і повернемо своє. Тим більше Путін ваш не вічний, в Геленджик вже прилітає, а може прилетіти навіть точніше в самого кремлівського карлика. Тому видно, що в них є страхи. Страхи заключаються в тому, що сильні гарантії безпеки для України – страх для окупантів. Тому, відповідно, розуміємо, треба сильні гарантії безпеки. Не на папері, не віртуальні, не Будапешт-2, не Мінськ-8, а реальні гарантії безпеки. І навіть не ті, які пропонує наша близька подруга, класна, дуже потужна колишня естонська лідерка Кая Каллас. Каже, слухайте, будемо Україні допомагати, введемо війська. Ну не так, щоб війська, інструкторів. І одразу після перемир'я. Друзі, давайте не плутати грішне з праведним. Єдині інструктора, які будуть в Європі на цей момент, це українські збройні сили, які можуть навчити, не воюючи європейські армії, як воювати. Ось і все. Єдине, хто і що може когось навчити після війни, це той, хто має найсвіжіші знання. Якщо почитати скандинавських авторів по нонфікшену, вони це називають сире знання, знання, про яке ще не написали книги і яке ще не стало класикою. Ось це сире знання коштує найдорожче. Великі об'єми даних війни, сире знання. Військові, які були на передовій, досягали високих результатів, сире знання. Ось таке знання коштує найдорожче. Ми вдячні Європейському Союзу за 80 тисяч військ, яких вони навчили, за це справді дійсно вдячні. Але нам зараз треба не Інструктори, вже треба війська, навіть не після перемир'я. Заходьте. Заходьте і заводьте, давайте разом їх стримаємо. Бо ви готуєтесь до війни, наприклад, в 28-му, до 30-го. А ми вам кажемо інше, друзі. Щоб вашої війни ні в 28-му, ні в 30-му не було, треба одна проста річ – дати стусанів Росії тут. І тоді питання закриється, і проблема завершиться. А Кая Каллас каже, ми вам інструкторів дамо після війни. Друзі, треба зараз допомога. Вводити інструкторів після війни, знаєте, не треба. Ви самі хочете, щоб наші війська найманцями йшли до вас і воювали за вас. А ви нам шиш? Ну так теж не буває. Треба трошки мати совість і помагати Україні не словами, а ділом. Далі Зеленський мав сьогодні теж виступи, каже, що дипломатичний шлях, яким він зараз займається, завершення війни, він швидший, тому, власне, він на ньому концентрується. Другий із важливого, що сказав президент, 2 тижні, які Трамп давав росіянам, закінчуються в понеділок. Бінго, чекаємо певних рішень від Дональда Трампа. Конкретних рішень давали 2 тижні, давайте не переносити ще на півроку. Ну і третє, Зеленський каже, три компоненти, три блоки в безпеці України, вони, власне, наступні. Перший – це армія. Західні армії, які можуть допомогти нам стримувати ворога на нашій території. Друге – це підтримка НАТО. Це зброя, це конкретна зброя від наших натівських партнерів і спільні виробництва, і співпраця. Ви далі, звичайно, ми з вами кажемо вступ. Ну і третій компонент – це санкції, реальні санкції, які можуть спрацювати проти Росії. Єдине поки що, що працює проти Росії, це вона сама і Збройні Сили України. От, головний державний банк, який має статус цілий банку, який відповідає за розвиток. От, вони кажуть, що в Росії почалася рецесія в російській економіці. Причому це технічна рецесія, триває вона вже не перший місяць, а вже кілька місяців підряд, там 2 по 3 фіксують, 2 по 3 місяці фіксують спад в російській економіці. Ну от, поки що вони кажуть, вона вже змістилась до сміттєвого рівня росту, вже мінімальний, там 0,6 росте по місяцях, хоча попередні роки було і по 4. Ну от, але кажуть, що це все зменшується, і 4,5 було навіть, дякуючи Європі, що купляла газ. Але воно все зменшується і кажуть, що це вже технічна рецесія. Про це говорить аналітик вебу.
От, а їхній найбільший банк, який, власне, відповідає за фінансування державних проєктів. Все, кажуть, економіка не росте, зупиняється і пішов спад. Ну, дай Боже, що було як в Хемінгуея, криза приближалась тихо-тихо, а потім все обвалилося. От цього ми бажаємо, щоб саме це сталося в Росії. Ну, а згорівші російські НПЗ цьому тільки будуть сприяти. Розкажу про кризу у Франції, а завершу вам одною гарною історією, куди ж, власне, Орбан починає потрошки виїздити. Я вам казав, що весною Орбан може програти вибори. Зараз проблеми з бензином теж вони б'ють не тільки по російській економіці, але й по угорській. Якщо він програє вибори, доведеться втікати і зебри свої брати з собою під пахви і з ними бігти, бігти далеко і швидко. Тому його зять, мільярдер, до речі, не так вам кажеться, Будапешт Груп очолює таку, знаєте, ні на що не натякаючи, що Угорщина наша приватна компанія, а столиця – це приватна компанія його зятя. І донька з нащадками вже виїжджають тихенько в Штати. Там є, правда, офіційний привід, там багато всього, але отак от за півроку вже починають кивати п'ятами. Куди їдуть і що я вам зараз дорозповім. Але нам треба обережно пройти і допомогти нашим французьким друзям і молдовським друзям, тому що в Франції зараз можлива зміна уряду. Франсуа Байру, дуже швидкий прем'єр-міністр, людина, яка колись балотувалася в президенти, яка дуже хотіла займати керівну посаду, сьогодні думає про свій політичний спадок. І почав говорити: друзі французи, давайте задумаємося, у нас же ж тут такі борги. І він каже, давайте їх переосмислимо, скоротимо витрати, вийдемо на суперкласні цифри по доходах і почнемо розвиватись. Для цього треба затягнути пояса. Комусь доведеться з'їдати не два круасани, а один, а комусь доведеться навіть втратити роботу, як, наприклад, деяким чиновникам. І Байру каже, що слухайте, я готовий стати тим прем'єр-міністром, це справжній камікадзе, це не Яценюк, звичайно, куля в лоб так куля в лоб. А він дійсно каже, він задумався про свій політичний спадок і каже, в 50-х були прем'єр-міністри, про які, наприклад, почали відмовлятись від Марокко, почали відмовлятись від інших африканських колоній, тільки б зберегти республіку. Він каже, я готовий себе спалити, він готовий піти на вотум довіри, в його випадку це може бути вотум недовіри, уряд можуть змити, праворадикали можуть або качати вибори, вибори, правда, призначає Макрон, або можуть качати свій уряд, і Ле Пен може стати прем'єром. Для нас це негативна історія, вдовгу це може бути, правда, вона після цього може програти вибори 27-го.
Але, здавалось би, я б на це не звертав уваги, це стара інформація. Ну, як стара, на тижні вона відбулася, французька політика цікава, але не завжди потрапляє в наше коло зору. Але тут історія в іншому. Макрон, він зараз в Тулузі, по-моєму, з Мерцом, вони перезапускають французько-німецькі відносини, провели спільне засідання. От, і начебто все добре, але Макрон робить дуже таку страшну заяву, дуже небезпечну. Каже, на тлі політичної кризи достроково йти з посади не збирається. А ми не любимо, коли хтось із наших друзів робить такі заяви. Достроково йти з посади – це означає, що хтось цю тему качає, це означає, що хтось цю тему може просувати. Ну як хто? Може це просувати Путін, праворадикали, які в нього беруть гроші. Для нас це дуже погана історія, нам це дуже не подобається, ми любимо Макрона, те, що він нам допомагає. І Макрон дійсно за час війни змінився. Франція один з найбільших друзів, побратимів, які нас підтримують, які роблять все можливе, щоб дружити з Україною, підтримувати Україну. Ну от, і ми це цінуємо, і тому хочемо, щоб Франції все було добре. Тому якщо бачимо, що десь можемо підіграти і підтримати, завжди треба підіграти і підтримати. Французи на нашій стороні. І хочемо, щоб ні Макрон завчасно не пішов, ні його партія не втратила можливість формувати ну окей, можливо, не одноосібний, але коаліційний промакронівський уряд. Схожа криза може бути в Молдові. Майя Санду, теж наша подруга, каже, якщо російські сили виграють в Молдові, це можна буде використати проти України, правда. Саме тому у нас є велика купа українських експертів, велика кількість українських інституцій, в тому числі дуже сильних, потужних, типу нашої розвідки, які моніторять, вони не втручаються в вибори, але всюди, де бачать, де Росія піднімає голову, просто відсікають максимально для того, щоб вони не вели свою антиукраїнську, антимолдовську політику. Причому і на території Молдови, і на території Гагаузії, і на території України в тому числі. Тому що ці потвори намагаються перевернути ці вибори і злити все, що зробила Майя Санду. А Майя хоче з нами вступити до 30-го року в Європейський Союз. Це добре. Погано те, що велика кількість олігархів, якраз таки і різних політичних потвор, намагається цей сценарій зірвати. Для чого? Щоб і зірвати сценарій вступу України в ЄС. Ось це їхня задача. Але повірте, ми свою роботу знаємо. Україна в ЄС вступить і точно не дасть можливості реалізувати російські плани. Але й Молдові теж над цим треба працювати, і Франції нам теж треба допомагати. Це наші друзі. Криза когось із них може потягнути всю Європу в шалену кризу. Тому ми сьогодні теж повинні проявляти українське відповідальне лідерство. Ми країна про цінності, але і лідерство нам теж не чуже.
Остання інтригу закриваю. Дочка Орбана написала в себе Рахель. Написала в себе в інстаграмі, що все, їде вчитися Іштван Тіборч і, власне, їхні діти всі їдуть в Штати, виїжджають, кажуть, все, тут, звичайно, в Угорщині добре, але якби не злочинна влада, додам від себе. І кажуть, поїдемо, повчимося, на рік пересидимо, хто його знає, вдруг батько вибори програє, доведеться в попихах тікати, то ми тихенько самі почнемо їхати. Все б начебто і нічого, хай мільярдер виїжджає, донька вчиться, це поважно, ми взагалом підтримуємо освіту. От, але є один маленький нюанс. Орбан тим часом всіх угорців закликає повертатись назад. Це не перша освіта його доньки, тобто це не вчора вона вступила в університет, каже, років 10 чи 20 тому колись там вчилася. Дуже класно було і ще б хотіла теж там повчитися. Ну, років 15 так тому, коли батько став прем'єром. Ну, а зараз збирають речі, чемодани і покидають. Ні-ні-ні, не Угорщину. Щоб покинути Угорщину, як каже один наш мер, треба бути в Угорщині. Покидають Італію і з аеропорту Мілана летять до Штатів. Тобто, навіть щоб покинути Угорщину, вони там не знаходились, вони не змогли. От, покидають Італію і їдуть на навчання. Тепер це буде мільярдер, який буде жити за кордоном і, надіюсь, чекати Орбана теж у Штатах. Зичимо цьому покидьку, що він вибори програв по одній простій причині. Він працював на Путіна. І якщо в нас є певна інформація, наскільки я знаю, вона є, все-таки важливо її зробити публічною. Ось така, друзі, інформація. Напишіть, будь ласка, те, що Віткофф і керівник офісу не опублікували інформацію нормальної, багатої, достатньої після своєї зустрічі, ні про що не домовились, ще те, як я сказав, просто хочуть зберегти в таємниці, щоб вийти на рівень певних уже рішень. Перше, друге, як гадаєте, чи поглибиться ця рецесія в російській економіці? Напишіть в коментарях, підпишіться обов'язково на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До